Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці письма ми пишемо велику букву Е, буквосполучення та слова із нею. Пригадаємо правила нашого уроку. Бути активними, старанно писати, говорити по черзі, поважати іншу думку, чемно поводитись на уроці. Давай пограємо. Прочитай слово, яке з'явилось на екрані. Тік. Я пронумерую кожну букву. Чарівні букви можуть перемішатись між собою та перетворитись на нове слово. Складемо слово, підставляючи під цифру букву. Придивись уважно. Для нового слова першою треба поставити букву під номером 3, букву К. Далі букву під номером 2, І і останньою Т. Яке слово вийшло? Тік перетворився у кота. Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Ну а ми не гаємо часу та розпочинаємо роботу у букварі. Велика буква Е чекає нас на сторінці 25. І для початку порівняємо дві рукописні букви – малу та велику букви Е. Що в них спільного? Обидві букви позначають звук Е на письмі. А чим вони відрізняються?
Так, по-перше, розміром, згодна з тобою. Мала рукописна Е складається з яких елементів? Маленька петля і хвостик. А велика буква Е на що схожа? Так, на перегорнуту трійку.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Ми підготували наші пальчики до письма, тож час попрацювати. У завданні номер 4 на сторінці 25 роздивись уважно малюнок. Знайди всі зображення ельфів, маленьких чарівних істот. Розфарбуй ельфів та придумай для них імена. Для виконання завдання постав відео на паузу. А коли все буде готово, повернись до перегляду. Чи всіх ельфів ти знайшов чи знайшла? Давай перевіримо. Де знаходяться ельфи на малюнку? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Чи є ще ельфи на малюнку? Так, ось ще один сьомий сховався у траві між квітами.
А нам же час з'ясувати, як ми будемо писати велику рукописну букву Е. Почнемо писати нижче верхньої міжрядкової лінії. Перевіримо обов'язково нахил нашої букви. І проведемо два півовали, так наче пишемо цифру 3. Тож час прописати велику рукописну букву Е. Пригадаємо, як ми будемо її писати. Розпочнемо писати велику рукописну букву Е нижче верхньої лінії помічниці. Ведемо лінію вгору, заокруглюємо на верхній лінії помічниці, робимо півовал так, щоб він закінчився вище рядочку. А потім знову проводимо ліворуч лінію, заокруглюємо і опускаємо її на нижню лінію рядочку, де знов заокруглюємо до середини рядку. Починаємо писати нижче верхньої лінії помічниці, заокруглюємо ліворуч. Раз, два. І закінчуємо писати на середині рядочку. Знову зверни увагу. У нас при написанні виходить маленький носик, правда? Він має бути вище рядочку. Тож, постав відео на паузу та пропиши рядок великої рукописної букви Е. Ось вже Е у нас в зошиті. Тож, час прописати буквосполучення. Прочитаємо це буквосполучення. Л, Л. Давай пропишемо його разом. Щоб прописати це буквосполучення, почнемо писати нижче верхньої лінії помічниці. Заокруглюємо вгору, ліворуч, до серединки. Ще одне заокруглення півовалу. І закінчимо писати трохи нижче середини рядочку. Щоб приєднати букву Л, ми від хвостика букви Е одразу опускаємо вниз ніжку букви Л та дописуємо букву Л. Ось так.
Наступне буквосполучення, яке ми будемо писати, це буквосполучення М. Поєднувати ми його будемо точно так же, як і Л. Почнемо писати трохи нижче верхньої лінії рядочку. Так, молодчинка помітив, хотіла тебе обхитрити. Почнемо писати нижче верхньої лінії помічниці, адже це велика буква. Ведемо лінію вгору, заокруглюємо, робимо півовал, закінчуючи його вище рядочку. Далі заокруглюємо ще разочок вліво, піднімаємо хвостик до серединки рядочку, а до нього приєднуємо букву М. Одразу вниз ставимо ніжку букви М, вгору, вниз, вгору, вниз, хвостик. Буквосполучення Н та ЕСК. Я вже підказувати не буду. Ти добре вмієш поєднувати ці букви. Тож зараз постав відео на паузу та пропиши ці буквосполучення у букварику. Коли все допишеш до кінця, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці!
Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Трохи відпочили, порухались, час повертатись до роботи. І нас чекає ще завдання у завданні номер 5. Адже у нас залишились слова та речення. Прочитаємо слово, яке нам зараз треба буде написати. Емма. Емма. Слово написано з великої літери. Чому? Так, це ім'я, а імена ми завжди пишемо з великої літери. Відступимо трохи місця і уважно придивимося, яку букву нам треба писати першою. Е, а одразу за нею М. Пропишемо дві букви одразу. Велика Е, до неї приєднуємо одразу М, М. Закінчимо писати першу букву М на середині рядочку. Придивимося далі. Що ми будемо писати наступним? Ма. Ма. Нам потрібно написати ще одну букву М. Продовжуємо писати від хвостика першої М. Опускаємось вниз, вгору і собі підказуємо ротиком. Ма. Коли ми пишемо, ми обов'язково говоримо, що ми зараз пишемо. Постав відео на паузу, пропиши рядочок імені Емма. Не забувай залишати між словами трохи порожнього місця, яке ми будемо з тобою вимірювати пальчиком. Якщо потрібно, то для зручності можеш підкреслювати ту букву, яку зараз будеш писати. А тепер прочитаємо речення, яке нам треба прописати. В Емми пензлі. В слові пензлі є буква, яку ми ще з тобою не вчили. Тож прописати треба буде лише початок речення. В Емми.
Постав відео на паузу і уважно спиши це речення. Коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. Відкладемо олівець і трохи пограємо. Гра називається «Так чи ні». Слово «Елла» треба писати з великої букви. Так чи ні? Так, це ім'я. У слові «метелик» наголошений перший склад. Ні, в слові «метелик» наголошений другий склад. У слові «смерека» два склади. Ні, в слові «смерека» три склади. В слові «лелека» дві букви «е». Так. У слові «поле» перший звук «е». Ні. А який перший звук? П. І ще трохи пограємо. Послухай уважно слова, які я зараз тобі буду називати. Лев, Емма, екран, лелека, веселка. Спробуй прочитати ці слова самостійно. Якщо потрібно, для цього постав відео на паузу. Як дочитаєш, повернись до перегляду. Ти запам'ятав чи запам'ятала ці слова? Лев, Емма, екран, лелека, веселка. Я буду тобі говорити речення. Якщо в реченні трапиться одне з цих слів, впіймай це слово, плескаючи в долоньки. Тож, приготувались. Емма і Лесик ласували кексами. Ми з мамою і татком відвідали театр. Влітку після дощу на небі з'являється веселка. Олена сплела вінок з кленових листків. Олекса намалював у небі веселку, а біля річки довгоногого лелеку. Семен виготовив човник з паперу. Несподівано на екрані з'явився злий лев.
Як думаєш, у тебе вийшло спіймати всі слова? А як ти попрацював чи попрацювала на уроці? Давай розфарбуємо квадратик біля потрібної крапельки. Я розфарбую свій квадратик, а ти розфарбуй свій, поставивши собі оцінку за урок. Ти молодчинка! Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!